Квітень 1944 року. Волинь. У лісовій криївці біля вогнища сидить дивна пара. Дорослий чоловік років 40, з обпаленими руками і шрамом через півобличчя, наслідок невдалого підриву. І худий хлопчик, якому ледве виповнилося 14, з величезними очима на виснаженому обличчі. Чоловік тримає в руках міну, німецьку телерміну, протитанкову. Обережно, ніби це жива істота, що може вкусити. «Дивись, Петре, ось запобіжник. Якщо його витягнеш неправильно, підірвешся. Треба так», повільно, методично показує. Хлопчик дивиться, не моргаючи. Запам'ятовує кожен рух. Це Іван Козак, псевдо Крига, найкращий сапер у курені УПА. До війни працював на шахті, звик до вибухівки. Коли почалася війна, пішов у підпілля. За 3 роки підірвав 12 німецьких ешелонів, 8 мостів, десятки машин. Втратив 3 пальців на лівій руці і ледве не загинув сам. А хлопчик – Петро Савчук з села Липове. Ще півроку тому ходив до школи, допомагав батькам на городі. Потім прийшли німці. Батька забрали на примусові роботи в Німеччину, більше не повернувся. Матір померла від тифу, сестру забрали до гетто, єврейка по материнській лінії, не вижила. Петро залишився сам, 14 років, жодної родини, жодного дому. Пішов у ліси, знайшов УПА, вони взяли його, спочатку як хлопця на допоміжних роботах. Носив воду, дрова, допомагав на кухні. Але Крига побачив у ньому щось – холоднокровність. Коли інші бійці нервували перед боєм, Петро був спокійним. Коли навколо вибухали снаряди, не тікав у паніці, а лягав і чекав. «У тебе правильні нерви для саперної справи, хлопче. Хочеш вчитися?» «Хочу. Хочу підривати німців. За родину». Саперна справа не помста, це холодний розрахунок. Один рух неправильний, і ти розірвешся на шматки. 20 правильних рухів і 20 ворожих машин підірвані. Треба думати, не емоції. Зможеш? Зможу. Так Петро став учнем Криги. Наймолодший сапер УПА. Псевдо взяв Підпал, коротко, дієво. Наступні 2 місяці – навчання. Крига вчить Петра всьому, що знає сам. Типи мін. Німецькі. Телерміни, протитанкові, шумімни, протипіхотні, 88-міліметрових снарядів, що не вибухнули. Радянські, трофейні ТМ-35, ПМД-6. Самодільні, з трофейного толу, з порохом від снарядів. Як розміновувати? Це перше, чого вчить Крига. Перш ніж ставити міни, треба вміти їх знімати, інакше підірвешся на своїх. Дивись.
Показує на німецькій міні, знайденій на дорозі. Обережно обкопує землю навколо, перевіряє, чи нема розтяжок, додаткових мін під основною, знаходить запобіжник. Повільно, ніби годинниковий механізм, викручує. Клац. Запобіжник знятий, міна безпечна. Тепер ти. Петро бере міну, навчальну, вже роззброєну, але він цього не знає. Руки тремтять. Знає, одна помилка і вибух. Дихай рівно. Руки спокійні, не поспішай, обкопує, перевіряє розтяжки, знаходить запобіжник. Повільно викручує. Клац. Готово. Добре, ще 20 разів, поки руки не перестануть тремтіти. Наступний урок – як ставити міни. Різні способи. На дорозі закопати під поверхнею, присипати землею, замаскувати. Коли машина наїжджає – вибух. На мосту прикріпити до опори з годинниковим механізмом або з дротом-розтяжкою. Коли хтось смикає дріт – вибух. Під рейками – для підриву ешелону. Складно, бо треба пролізти під охороною. Головне правило сапера, Петре – думай про відступ перед тим, як ставити заряд. Бачив би ти, скільки саперів загинуло не від вибуху, а тому, що поставили міну, а відступати не продумали. Прийшла охорона і кінець. Петро запам'ятовує. Записує в зошит, який тримає в потайній кишені. Малюнки мін, схеми підривів. За 2 місяці він стає помічником Криги. Бере участь у 3 операціях: підрив дороги, підрив складу, замінування лісової стежки. Все вдало, жодних втрат. Крига задоволений. Хлопче, в тебе талант, руки золоті, нерви залізні. Будеш справжнім сапером. Петро усміхається, перша похвала за багато місяців. Травень 1945 року. Війна в Європі закінчується, але на Волині вона продовжується. Німці відступають, радянські війська наступають, а між ними УПА, що бореться проти обох. Розвідка доповідає командиру куреня, сотенному Буревію. Німці відступають великою колоною. Техніка, зброя, боєприпаси. Ідуть через єдиний міст біля хутора Мале Полісся, решта переправ зруйновані паводком. Скільки техніки? За даними, до 20 машин, вантажівки, бронетранспортери, охорона, взвод, близько 30 солдатів. Буревій думає. Колона велика, добре озброєна, напад у лоб коштуватиме багато крові, але якщо підірвати міст, коли вони на ньому, викликає Кригу. Іване, чи можна підірвати міст під колоною? Крига дивиться на карту. Міст дерев'яний, старий, двох хороших мін вистачить. Але проблема – охорона. Німці не дурні, виставлять посту біля мосту. Треба підповзти непомітно, заклади заряд, відійти – важко. Зробиш? Спробую. Візьму Петра, він маленький, проповзе туди, куди я не проповзу. Буревій дивиться скептично. Петро, йому 14. Так, але він кращий помічник, якого я мав. Холодний, точний і маленький, перевага в такій операції. Твоя відповідальність. Розумію.
Крига знаходить Петра. Хлопче, завтра велика операція, підривання мосту під німецькою колоною. Небезпечно, можемо не повернутися. Хочеш іти? Петро не вагається ні секунди. Хочу. Чому так впевнено? Тому що це шанс убити багато німців одним ударом. За родину, за всіх. Крига дивиться на нього. Бачить у 14-річних очах холодну рішучість дорослого бійця. Добре, готуйся. Вночі йдемо на розвідку мосту. Ніч перед операцією. Крига і Петро виходять на розвідку. Треба побачити міст, оцінити охорону, знайти місце для закладки заряду. Йдуть лісом 3 години. Виходять на узлісся за півкілометра від мосту. Повзуть по-пластунськи через поле. Місяць світить погано, можуть помітити, але без світла не побачать деталей. 200 метрів до мосту. Крига показує жестом зупинитися. Дивляться. Міст дерев'яний, старий, на кам'яних опорах. Довжина метрів 30. Під ним річка, розлита паводком, глибина близько 2 метрів, течія швидка. Охорона – двоє німців біля західного краю мосту, де підходить дорога. Ще двоє патрулюють дорогу. Разом четверо на зміні. Крига шепоче. Закласти заряд треба під серединою мосту, на центральній опорі, там найслабше місце. Але як підповзти? Охорона бачить підходи з обох боків. Петро дивиться, думає. Потім. А якщо по воді? По воді? Так, увійти в річку вище за течією, де нас не видно. Пливти вниз, тримаючись за берег. Під мостом вода глибока, є де сховатися. Виринути під мостом, закласти заряд на опорі, відпливти вниз за течією. Крига оцінює. Вода холодна, течія швидка. Але хлопчик правий, по воді охорона не чекає нападу. Розумно, але холодно, можемо замерзнути. Витримаємо, головне – швидко. Крига усміхається в темряві. Хлопче, в тебе голова працює. Добре, завтра так і зробимо. Повзуть назад до лісу. Повертаються в Криївку о 3 ранку. Крига доповідає Буревію. Можемо підірвати, по воді підповзем, але треба знати точний час, коли колона буде на мосту. Якщо підірвемо рано, вони просто не поїдуть. Якщо пізно, проїдуть і марна операція. Розвідка каже, колона вирушає о 10 ранку, до мосту доїде о 12. Ви маєте заклади заряд вранці до їхнього підходу, встановите детонатор з дротом-розтяжкою, щоб вибухнуло, коли вони на середині. Зрозуміло, вирушаємо о 4 ранку. Ранок, 4 година, Крига і Петро готуються. Екіпіровка мінімальна, ножі, дві трофейні німецькі телерміни, кожна вагою близько 10 кілограмів, два брикети толу, вибухівка, що посилить вибух, дріт для розтяжки, капсуль-детонатор. Все це треба нести, потім пливти з цим у холодній воді. Крига дивиться на Петра. Готовий?
Готовий. Пам'ятай, якщо щось піде не так, рятуй себе. Не намагайся мене рятувати, ти молодий, тобі жити. Іване, не сперечайся, це наказ. Виходять, йдуть лісом до річки, сонце ще не зійшло, темно. Добре, менше шансів, що помітять. Виходять до річки за кілометр вище мосту. Вода темна, холодна. Травень, але паводок з гір, температура градусів 10 максимум. Крига перший входить у воду. Затамовує зойк, холодно, що аж перехоплює дихання. Петро за ним. Йому ще гірше, худий, жиру мало, замерзає швидко. Пливуть вниз за течією, тримаючись біля берега. Течія швидка, несе, міни тягнуть вниз, важкі. Петро ледве тримає. Крига шепоче: «Тримайся, хлопче. Ще трохи». Пливуть півгодини, нарешті попереду міст. Німецька охорона на березі, двоє біля краю мосту, палять, розмовляють, не дивляться на воду, хто підозрює, що по воді хтось полізе. Крига і Петро безшумно підпливають до мосту. Під ним темно, дерев'яні палі створюють тінь. Охорона їх не бачить, тримаються за центральну опору, вода тут глибша, течія сильніша. Петро ледве тримається, руки німіють від холоду. Крига швидко працює, виймає дві міни, прив'язує їх дротом до дерев'яної балки центральної опори, додає два брикети толу, прив'язує поруч. Разом це близько 30 кілограмів вибухівки. Вистачить знести міст. Тепер детонатор, найнебезпечніше. Одна помилка – і вибух тут, і зараз. Крига вставляє капсуль-детонатор у міну, приєднує дріт-розтяжку. Дріт протягує через міст до протилежного берега, де ховає кінець у кущах. Коли потягнуть дріт, замкнеться контакт, вибух, але хто потягне? Крига вчора домовився з Буревієм. На протилежному березі буде снайпер з їхньої сотні. Коли колона на середині мосту, снайпер смикне дріт. Вибух, все готово. Заряд заклади, детонатор встановлений. Йдемо. Пливуть далі вниз за течією. Охорона їх не бачила, німці досі палять на березі, не підозрюючи, що під мостом, який вони охороняють, уже закладено 30 кілограмів вибухівки. За 200 метрів виходять на берег. Обоє трусяться від холоду. Петро ледве стоїть на ногах. Гіпотермія. Крига розтирає його. «Тримайся, хлопче, зараз до лісу дійдемо, розпалимо вогонь». Добираються до лісу. Там їх чекають два бійці з сотні. Принесли суху одежу, вогонь уже розпалили. Петро і Крига переодягаються, гріються. Буревій підходить. Встановили? Так. Все готове. Снайпер на місці?
На місці. Чекає колону. Тепер лише чекати. 12 година дня. Розвідник біжить до командного пункту. Колона йде. 5 вантажівок, 2 бронетранспортери, легкова машина, мабуть, офіцери. Разом 8 машин. Ще кілька мотоциклів. Підуть до мосту за 10 хвилин. Буревій наказує: всім по позиціях. Після вибуху вогонь по тих, хто вижив. Не дати їм організуватися. Сотня, 80 бійців, розташовується на узліссі за 300 метрів від мосту. Снайпер, досвідчений стрілець «Сокіл», лежить у кущах на протилежному березі, тримає в руці кінець дроту розтяжки. Крига і Петро теж серед сотні. Дивляться на дорогу, звук моторів. Колона виходить з-за повороту. Попереду мотоцикліст-розвідник, за ним вантажівка з солдатами, за нею ще одна, потім бронетранспортер, потім легкова машина, потім ще 3 вантажівки, ще один бронетранспортер, замикає колону вантажівка з боєприпасами, це видно по обережності, з якою вона їде. Колона підходить до мосту, мотоцикліст першим в'їжджає на міст, проїжджає, нічого не відбувається, заряд під серединою, він ще не доїхав. Перша вантажівка в'їжджає, повільно рухається, доїжджає до середини, Сокіл чекає, треба, щоб якомога більше техніки було на мосту. Друга вантажівка в'їжджає, бронетранспортер в'їжджає, легкова машина в'їжджає, тепер на мосту 4 машини. Центр ваги сунутий до середини, саме там, де заряд. Сокіл смикає дріт, вибух. 30 кілограмів вибухівки детонують одночасно, центральна опора мосту розривається, дерев'яні балки летять у повітря, міст ламається посередині, обидва кінці падають у воду, 4 машини, що були на мосту, падають у річку, вантажівки з солдатами, бронетранспортер, легкова машина з офіцерами, все летить вниз, у воду, солдати кричать. Хтось вискакує з машин, падає у воду. Хтось залишається під вантажівками, що перевернулися. Бронетранспортер падає на бік, тоне, броня важка, він іде на дно за секунди. Екіпаж всередині не встигає вибратися. Легкова машина падає прямо на камені біля опори. Вибух, паливний бак детонує. Офіцери всередині згорають. З сотні на узліссі. Вогонь. Кулемети, гвинтівки. По тих німцях, що залишилися на березі. По тих, що вискакують з машин. Хаос. Німці не розуміють, що сталося. Міст зник за секунду. Половина колони в річці. Звідки стрілянина? Буревій командує. Вперед! Атака. Сотня вибігає з лісу. 80 озброєних бійців проти деморалізованих німців. Бій короткий. Хто зміг, тікає. Решта здаються або гинуть. За 15 хвилин бій закінчений.
Буревій оглядає результати. З восьми машин колони чотири впали в річку при вибуху мосту, затонули або розбилися. Три вантажівки, один бронетранспортер, легкова машина, другий бронетранспортер, що залишився на березі, підбитий з кулемета, три вантажівки, що залишилися на березі, захоплені як трофеї. Втрати німців – близько 40 вбитих і потонулих, 10 поранених, 15 в полоні. Втрати УПА – двоє легко поранені. Крига і Петро стоять на березі, дивляться на обломки мосту у воді. Буревій підходить. Іване, Петре, чудова робота. Ви знищили німецьку колону однією операцією. Без цього мосту їхні підкріплення не дістануться до фронту. Ми виграли час. Крига скромно. Ми просто зробили свою справу. Буревій дивиться на Петра. Хлопче, тобі 14. Ти щойно знищив більше ворогів, ніж деякі досвідчені бійці за всю війну. Ти справжній сапер. Офіційно зараховую тебе до саперного відділу Куреня. Псевдо Підпал. Заслужив. Петро не знає, що сказати. Просто киває. Усередині суміш гордості, втоми і холодної порожнечі. Він щойно вбив десятки людей. Так, ворогів, так, за родину. Але все одно смерть. Крига бачить його стан, кладе руку на плече. Петре, знаю, що відчуваєш. Перший підрив, де бачиш результат, завжди важкий. Але пам'ятай, ці німці йшли вбивати. Якби ми їх не зупинили, вони вбили б десятки наших. Ти врятував життя, знищивши ворогів. Петро повільно: розумію, просто важко, звикнеш. На жаль, в цій війні доводиться. Підрив мосту біля Малого Полісся – лише перша велика операція Петра Підпала. Наступні місяці він разом з Кригою проводить ще чотири великі диверсії. Червень 1945 року – замінування дороги для прикриття відступу сотні «Чайка». Радянські війська переслідують сотню після невдалого бою. Підпал і Крига ставлять 8 мін на дорозі, по якій їдуть радянські вантажівки. Три машини підриваються, решта зупиняються. Сотня «Чайка» виривається з оточення. Врятовано 60 життів. Серпень 1945 року – підрив радянського складу боєприпасів біля містечка Ратне. Ніч. Обійшли охорону, заклали 20 кілограмів толу біля складу. Годинниковий механізм – вибух о 3 ранку, коли охорона найменш пильна. Склад детонує, вибухи тривають годину. Знищено боєприпаси для радянського батальйону. Жовтень 1945 року – підрив залізничної колії для зриву ешелону з військами. Найскладніша операція – довелося проповзти під охороною, заклади міну під рейку, встановити контактний детонатор. Ешелон їде вночі, натискає на рейку – вибух. Паровоз сходить з колії, три вагони перекидаються. Близько 20 солдатів загиблих, 50 поранених.
Грудень 1945 року, замінування лісової стежки, якою радянський каральний загін ходить на облави. Поставили три міни-розтяжки на стежці. Каральний загін йде, перший смикає дріт, вибух. Потім паніка, біжать, ще двоє натикаються на інші міни. Сім убитих, каральний загін відступає, більше тією стежкою не ходить. За рік Петро Підпал стає легендою. Про наймолодшого сапера УПА говорять у всіх сотнях. Хлопець, якому 15, а вже провів 5 великих підривів, знищив десятки ворогів, врятував сотні своїх. Але саперна справа не прощає помилок. Січень 1946 року, остання спільна операція Криги і Підпала. Завдання – замінувати дорогу, якою має їхати радянський обоз. Крига ставить міну, Петро стоїть на спостереженні. Раптово радянський патруль. Вони не чекали, що хтось тут буде. Несподіванка. Петро свистить, сигнал небезпеки. Крига чує, починає відступати. Але міна ще не до кінця встановлена, детонатор не закріплений. Радянські солдати бачать Кригу, стріляють. Куля влучає в руку. Крига падає біля міни. Петро бачить, наставник поранений, не може йти. За секунду приймає рішення, біжить до Криги, прикриває вогнем з автомата, радянці ховаються, хапає Кригу, тягне до лісу, той кричить: «Кидай мене, рятуйся!» Ні. Тягне, радянці стріляють, кулі свистять повз, одна влучає Петру в ногу, падає, але піднімається, тягне далі. Дотягує Кригу до лісу, там їх підхоплюють інші бійці, відступають, Крига врятований, але рука пробита наскрізь, потрібна операція. Петро поранений у ногу, не критично, але місяць не зможе ходити. Крига в госпіталі, підпільному у Криївці, каже Буревію: «Петро врятував мені життя, міг утікати, залишити мене, не залишив, він справжній побратим. Буревій, він справжній герой і справжній сапер». 1946 рік, перелом. Радянська влада посилює тиск на УПА. Масові облави, агентура, зради. Великі сотні розбиваються на маленькі групи. Багато командирів гине або йде в глибоке підпілля. Крига після поранення більше не може бути сапером, рука не працює як треба. Переходить на іншу роботу, інструктор з вибухівки, навчає нових саперів. Петро Підпал продовжує. 16 років, але вже досвідчений сапер. Проводить дрібніші операції, замінування стежок, підриви комунікацій, але розуміє, довго не протримається. Радянці знають про нього, шукають, полюють. 1947 рік, Крига схоплений. Під тортурами не зраджує нікого. Засуджений на 25 років таборів. Помирає в Воркуті в 1953-му. Йому було 53. Петро дізнається про арешт наставника. Розуміє, треба ховатися глибше. Змінює псевдо, змінює прізвище, переходить до іншого куреня.
1948 рік. Остання саперна операція Петра. Підрив радянської вантажівки на дорозі. Після цього йде в глибоке підпілля. Змінює ім'я на Степан Кравчук. За легендою, селянин, що евакуювався під час війни, тепер повернувся. Живе в селі на Тернопільщині. Працює в колгоспі. Нікому не говорить про минуле. Одружується в 1950-му. Дружина нічого не знає. Думає, він справді Степан Кравчук. Звичайний селянин. Народжуються діти, син у 1951-му, донька в 1953-му. Петро виховує їх як звичайний радянський громадянин. Але вночі, коли всі сплять, іноді плаче, згадує кригу, згадує побратимів, згадує війну. Петро Савчук, що жив як Степан Кравчук, прожив до 1998 року, помер у віці 68. Лише після його смерті син, розбираючи речі батька, знайшов старий зошит, захований у подвійному дні шухляди. У зошиті малюнки мін, схеми підривів, записи операцій. І на першій сторінці напис: Петро Савчук, псевдо Підпал, сапер УПА, 1944-1948. Син був шокований. Батько, тихий колгоспник, виявився легендарним сапером підпілля. Почав розшукувати інформацію. Знайшов кількох ветеранів УПА, що емігрували на захід. Вони пам'ятали Підпала. Наймолодший сапер, якого ми знали, йому було 14, коли він підірвав міст під німецькою колоною. Провів 5 великих операцій, врятував кригу з-під вогню, потім зник. Ми думали, загинув. Виявляється, вижив, сховався. В архівах КДБ син знайшов згадки про Підпала. НКВС шукав його до 1950-х років, але не знайшов. Петро Савчук зник так само майстерно, як колись закладав міни. У 2004 році, до 60-ї річниці операції біля Малого Полісся, на місці колишнього мосту встановили пам'ятний знак. Тут 12 травня 1945 року сапери УПА Іван Козак, Крига і Петро Савчук «Підпал» підірвали міст під німецькою колоною. Підпалу було 14 років, він наймолодший сапер УПА. Честь і слава юним героям. Історія Петра Підпала – це історія про те, що героїзм не залежить від віку. 14-річний хлопець, що втратив всю родину, міг би зламатися, здатися. Але він обрав боротьбу.